Все частіше лунає повітряна тривога на Хмельниччині. Ворог намагається знищити об'єкти критичної інфраструктури. Відтак в області вирішили посилити захист.
Зараз за короткий період, буквально кілька місяців, і ми зібрали понад три десятки пікапів і понад три десятки необхідної комплектації до цих пікапів для роботи необхідних груп.
Завдяки співпраці обласної військової адміністрації з представниками бізнесу, місцевого самоврядування та волонтерами вдалося придбати тридцять п'ять позашляховиків разом із комплектацією, а саме прожектори, тепловізори, лазерні вказівники та планшети.
Наші хлопці, наші бійці, які стоять у мене за спиною і яких набагато більше, берегли наше повітря, наше небо від збройної ворожої атаки і гідно відпрацьовували.
Незабаром новий батальйон розпочне свою безпосередню діяльність, що дозволить кожному жителю області почуватись безпечніше.
Оберігати наш з вами мирний і спокійний сон, який буде забезпечувати охорону всіх необхідних і визначених об'єктів Хмельниччини. Я думаю, що за декілька тижнів він уже заступить на своє бойове чергування і буде виконувати бойові завдання, для чого він призначений.
Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Третя за поширенням хвороба в Україні. Цукровий діабет – хронічне пожиттєве захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну – гормону, який регулює рівень цукру у крові. З кожним роком хвороба прогресує і все частіше діабетом хворіють діти в діапазоні від шести місяців до вісімнадцяти років.
Це багатофакторне захворювання, багато причин, які можуть спричинити розвиток цукрового діабету. Серед них це і перенесені вірусні захворювання, це краснуха, ковіди наші, ентеровірусне захворювання, тобто будь-який вірус може запустити тригер саме з пошкодження підшлункової залози. Ну і, звичайно, спадковість.
Окрім цих причин, важливим збудником хвороби є стрес. Зараз у період війни уникати пригнічення та напруження складно. Батькам в цей період варто більше слідкувати за поведінкою дітей та їх звичками, які різко можуть змінитись.
Батьки замічають, багато п'є, раніше цього з дитиною не було. Потім вона п'є багато і навіть може ночі просипатися і казати: мамо, я хочу пити. Більше починає бігати в туалет, може просипатися і ночі. Ну і, звичайно, це йде похудання, тому що дитина зневоднюється, вона багато п'є, багато мочиться і виникає от зневоднення організму.
При підтвердженні захворювання спосіб життя батьків та дітей змінюється і потрібно знайти підхід, аби усвідомити серйозність недуги та те, що вона не лікується, а потребує виконання рекомендацій лікарів протягом життя. Школа діабету – те, що допомагає рідним психологічно прийняти діагноз та дізнатись усі нюанси хвороби.
Їм потрібно усвідомити, що є ряд обмежень, їх довести грамотно до дитини. У нас займається цим як лікар, так і медична сестра, які пройшли тематичне навчання і починають працювати з батьками та з дітьми, які вже свідомі для сприйняття своєї хвороби та для розуміння того, що можна, а що є забороною для них.
Наразі у Хмельницькій обласній дитячій лікарні на обліку з діагнозом цукровий діабет лікується триста дітей. Два тижні тому у стаціонар потрапила дев'ятирічна Віра, в якої діагноз підтвердили. У такому віці дівчинка вчиться пристосовуватись до життя з недугою. В цьому головною підтримкою для неї є мама.
Перше, що для мене, наприклад, найважливіше, як для мами, це стабілізувати саму себе. Типу, якщо я можу стабілізувати себе, я можу стабілізувати свою дитину. Для неї також був шок. Вона каже, що це, я ніколи не одужую. Я така, ну, на жаль, от ми будемо робити то і то, і то. Ми зразу почали дивитися відео, фільми якісь там, є багато дитячих програм, і типу, і все. Вона з цим, я думаю, змирилася, змиряється, я разом з нею, ми ж з нею вдвох в цьому.
З першого дня після діагнозу Вірі купили спеціальний апарат – Лібру, який дозволяє за допомогою програми на телефоні передавати інформацію про рівень цукру в крові. Окрім цього, зробити життя з цукровим діабетом ще комфортнішим допомагає щоденник, де щодня ведуться записи про їжу та дозу інсуліну. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Верховна Рада України ухвалила рішення щодо підняття зарплати депутатам. Натомість матерям у декреті платять всього вісімсот шістдесят гривень на місяць. На вашу думку, це справедливо?
Ні.
Чому?
Тому що не може дитина таку маленьку суму получати.
Несправедливо того, що в мене теж двоє, троє внуків. Несправедливо того, що вони собі ні в чому не відказують, а ці бідні діти вісімсот шістдесят гривень на наш час навіть памперси не купити. А прогодувати дитину на такі кошти взагалі нереально.
Їм взагалі не треба зарплати давати. Вони ж не знали куди. Це жертва має бути. Вони ж пожертвували собою для народу. От хай без зарплати працюють.
Ну як можуть депутати таку мати зарплату, де дітки маленькі страдають? Я вам скажу правду, я дуже незадоволена Верховною Радою. Лучше б ті гроші, які вони такі величезні, отримали дітки, дітки-сироти, яких зараз так бракує їм, тим матерям тих грошей.
Цим депутатам пора на в окопи, а наших військових замінити. Чого ці жердяї сидять там і собі зарплати піднімають, а мами мають на вісімсот шістдесят гривень воспитувати дітей піднімати. Вони бачили ціни?
Депутатів так хватає, всі вони мають побічний дохід, ма- різні ці, як, ну, фірми свої, все, а їм ще додати. Що їм додати?
Верховна Рада України ухвалила рішення щодо підняття зарплати депутатам. Натомість матерям у декреті платять всього вісімсот шістдесят гривень на місяць. На вашу думку, це справедливо?
Ні.
Чому?
Ну, по- е, тому що зараз гроші потрібні маленьким дітям і на З С У. А депутати обійдуться.
Збереження зерна – це запорука економічної стабільності країни, коли мова йде про таку аграрну державу, як Україна. Цього року врожайність зернових культур на Хмельниччині експерти називають рекордною та найвищою за показниками в країні. Відтак агрохолдинг «Епіцентр Агро» вирішив зберігати врожай до кращих часів.
На зберіганні в більшій частині кукуруза, є трохи соняшнику, і є залишки ріпаку. Соняшник і ріпак потихеньку реалізуємо, кукуруза чекає часу і ціни.
Задля цього використовують два найпоширеніших методи – елеватори та рукава. Елеватори – це повноцінні системи, які забезпечують увесь необхідний комплекс для зерна – зберігання, сушка, розподіл за розміром. Рукава дозволяють якісно зберігати врожай на відкритій території.
З вивозом ситуація проблемна в зв'язку з війною. Все ж таки глибоководні порти стоять. Урожайність у нас є, дівати нема куди. Через те запровадили технологію зберігання в рукавах. Технологія не нова, їй років десять, в принципі, але успішно використовується.
Усі зерносховища обладнані технікою, що дозволяє просушити зерно. Це важливий етап, відсутність якого може призвести до псування врожаю. За усіма процесами слідкують працівники сучасної виробничо-технічної лабораторії ТОВ «Летівка Еліт».
Наша лабораторія оснащена сучасними приладами, які допомагають нам визначати якісні показники усіх зернових культур, які на даний час вирощує ТОВ «Летівка Еліт».
Лабораторія оснащена сучасною технікою, яка допомагає у точності проведення досліджень, які показують якість зерна.
Одним із хімічних показників, які ми визначаємо, є це кислотне число, яке ми визначаємо для соняшника, а також ріпаку. На даний момент лабораторія приймає кукурузу третій клас. Основними показниками якості при визначенні є це вологість, мітна зернова домішка. Вологість визначаємо кожної машини експрес-вологомірами, середньодобові аналізи, а також при перевірці визначаємо сушильними шафами, основним із методів, який прописаний в Д С Т У.
Попри те, що реалізувати весь врожай цьогоріч не вдасться, у «Епіцентр Агро» запевняють, головне – допомогти українським захисникам вибороти якнайшвидше перемогу. Адже від цього залежить і експорт, і збут продукції в Україні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Благодійну виставу Івана Тендертнікова «Хто сміється, тому не минеться» презентували у Шепетівському міському будинку культури. Замість звичних квитків люди мали змогу задонатити на потреби Зе Ес У. Зробивши свій внесок, глядачі насолоджувалися грою акторів Народного театру «Птах» філії будинку культури села Плесна.
Плесенський аматорський народний театр – це велика частина мого життя, це велике хобі, завдяки якому вдається не тільки звеселяти нашу публіку, але й багато робити гарних справ.
Історія театру почалася ще в довоєнні часи Другої світової. Тоді був створений драматичний гурток, який працював на благо селян. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році театр здобув статус народного, чим зробив великий внесок у розвиток громади.
Насправді всі знають, що це театр з глибоким корінням, з багаторічною історією.
Сьогодні волонтерські акції участь має театр в малому складі, але виною цьому вся війна, але ми маємо більш мобільні форми.
Актори театру вже протягом багатьох років працюють на сцені. Вони представили виставу понад п'ятнадцять разів у різних містах. І все для того, щоб чим швидше наблизити нашу перемогу.
Культура сьогодні намагається, працівники культури намагаються всіми своїми силами, засобами, методами допомагати нашим захисникам. І саме сьогоднішній оцей захід спрямований на те, щоб засобами мистецтва показати, що ми разом з нашими захисниками.
Вже вкотре культурні заходи виконують не тільки розважальну функцію, адже окрім основного збору було проведено благодійний аукціон, де розіграли ляльку-мотанку, автентичне українське намисто та вишиті рушники.
Ми спільними зусиллями намагаємося зібрати на Mavic три Т нічні очі для підрозділу «Цунамі» батальйону «Лють». Ну, благодійні заходи ми взагалі часто проводимо, зокрема, такі як вистава на цьому тижні вже друга.
п'ять тисяч двісті гривень задонатили на аукціоні, а загалом сума збору сягнула двадцять три тисячі шістсот сімдесят гривень. Такі результати надихають на проведення ще більших заходів і вкотре доводять – українці – непереможна нація.